Понад шістдесят населених пунктів на Харківщині другу добу лишаються без зв'язку внаслідок збою у роботи мобільного оператора «Kyivstar». Про це Суспільному повідомив керівник військової облдержадміністрації Олег Синєгубов. За його словами, цей збій не вплинув на роботу екстрених служб, але каже, у деяких населених пунктах не працювали системи оповіщення.
У нас є деякі населені пункти, де стояли вишки виключно Kyivstar. Ми ці всі населені пункти знаємо. Це і Чугуївський район, відповідно, Богодухівський район, і частина Харківського району. Значить, мною було вчора надані всі абсолютно доручення щодо комунікації, щоб районні військові адміністрації прокомунікували з органами місцевого самоврядування, щоб ми відкрили всі абсолютно пункти незламності для того, щоб люди у випадку необхідності могли там скористуватися мобільним супутниковим фактично зв'язком, оскільки там є відповідні старлінки, тобто там є така можливість.
Вчора до своєї сімдесятишестирічної матері не змогла додзвонитися жителька Харкова Олена Долгопол. Вийти на зв'язок допомогли сусіди матері-пенсіонерки.
У неї один оператор, і тому якби немає зв'язку. Але я впевнена, що з нею все гаразд, але хотілося просто почути. Потребує постійного зв'язку, постійної уваги. То єдина незручність те, що близькі, багато близьких на Kyivstar, і це єдиний зв'язок.
Продавець-консультант Олег Могилевський каже, у його крамниці за ці два дні підскочив попит на стартові пакети інших операторів.
Раніше у середньому покупали десь два-три стартових пакети за місяць, ну, на моїй точці, а зараз десь дванадцять-п'ятнадцять пакетів на день. Ну, і вже ж це не Kyivstar. Купують загалом Life або Vodafone. Ну, попит великий і дуже багато питають eSIM. Хочуть не повністю піти з Kyivstar, а підключити як другу сім-карту.
Сім-картки одночасно трьох операторів використовує водій таксі Євген Губський. Говорить, купив їх ще під час торішніх блекаутів.
Когда отключение света было, там связь ю эм си работает, там Life работает, там Kyivstar работает. Поэтому я еще с того года купил себе сразу три карточки и, ну, переключал просто интернет. Не, ну на Уклоне работа как была, есть и будет, я считаю. Ну, в принципе, люди все равно через интернет дома там заказывают. Там, ну, попереходили. Сегодня вез людей, там тоже переходят на другие связи.
Артем Федоренко – менеджер автопарку, який надає таксі-сервісам автомобілі з водіями. Каже, вчора через збій у мережі «Kyivstar» на роботу не вийшли двоє водіїв з п'ятдесяти шести.
Це е, люди вже такі там похилого віку, як, як так сказати, і вони не дуже розбираються в цих додатках, але сьогодні вже прийшли, Все встановили, все підключили, люди працюють. В кого, ну, не було зв'язку на Kyivstar, вони приїхали до нас сюди в офіс, ми одразу порадили перейти на інших операторів, тобто купити сім-карту та собі встановити в телефон.
Мобільна мережа «Kyivstar» дванадцятого грудня зазнала хакерської атаки. Кіберфахівці Служби безпеки України допомагають відновити її роботу. Про це сьогодні повідомила прес-служба ес бе у на своєму офіційному сайті. Мобільна мережа «Kyivstar» дванадцятого грудня зазнала хакерської атаки. Кіберфахівці Служби безпеки України допомагають відновити її роботу. Про це сьогодні повідомила прес-служба ес бе у на своєму офіційному сайті. У повідомленні відомства йдеться, що за попередніми розрахунками сьогодні до кінця дня планують відновити фіксований інтернет і почнуть підключати мобільний зв'язок. Микита Ольховський, Денис Фатьянов, Суспільне новини, Харків.